Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про нашу щитовидну залозу. Чому? Тому що тема важлива, дуже багато є патологій нашої щитовидки і, на жаль, дуже багато людей невчасно діагностують, невчасно лікують проблеми, які пов'язані з нашою щитовидкою. А це дуже важливий орган, тому що він впливає на роботу нашого організму за рахунок виділення гормонів, які впливають на майже багато або на майже на всі наші системи життєдіяльності. Тому тема про щитовидку дуже важлива, не перемикайте, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь. Я думаю, що багато хто із вас думає про те, де я беру сюжети, де я видумую сценарій, але все просто. Насправді, дуже часто сценарій береться під час робочого дня, коли є пацієнти, які мають різні патології, і деякі пацієнти дуже цікаві, і зміни, які є у них, або захворювання, дійсно потребує більшої інформації, більшої зацікавленості, і тому є випадки, де інформація про різні захворювання, про стан пацієнта, про його хворобу має бути почута, в принципі, і розказана. Тому що ситуацій багато, ситуації всі різні, але є деякі деталі, в принципі, які повинні ви знати, тому що, на жаль, інформації дуже мало, і чим далі ми говоримо про соціальні мережі, дуже мало адекватної інформації, що стосується правильних методів лікування і правильних методів діагностики. Тому дійсно важлива тема. Всі випадки, всі теми беруться із щоденної роботи, тому що це важливо для того, щоб ви отримали більше інформації і, саме основне, знали, коли і що, і як треба діагностувати і лікувати. Тема сьогодні буде про те, що треба знати людям, які перенесли тотальне видалення щитовидки. Це важливо, тому що дуже багато людей, які перенесли операцію і особливо після тотального або повного видалення, не знають, що треба робити далі. І дуже часто пацієнти, які, в принципі, після операції, чи це вузловий зоб, чи це дифузний зоб, чи це рак, не роблять діагностику після операції, думаючи про те, що це не потрібно, це вже не треба робити, але це не так. Тому сьогодні ви почуєте, що треба знати пацієнтам, які перенесли операцію з приводу тотального або повного видалення щитовидки. Але спочатку я хочу коротко наголосити на тих проблемах або тих станах, які часто виникають з нашою щитовидкою і які ви повинні знати. Тобто, коротко про те, які патології має наша щитовидка, і коротко про те, що з цього вам треба знати обов'язково. По-перше, можна поділити патології на дві категорії. Перша – це порушення функція органа, яка може бути підвищена, знижена або нормальна. Друга категорія – це те, що виникають зміни структурні, які можуть повпливати на роботу нашої щитовидки. Це може бути дифузний зоб або вузловий зоб. Також є третій варіант захворювання, це називається тироїдит, який говорить про те, що виникає запальний процес аутоімунний нашої щитовидки. Ну і, звичайно, не є рідкістю рак або онкологія залози. Тому дійсно ці чотири стани, які дуже важливі, щоб ви розуміли, що проблема може бути як в функції, так в структурі, може бути запалення і також може бути онкологія. Це четвертий пункт або категорія, яка, в принципі, може мати зміни наша щитовидка. Тому, якщо ми говоримо про те, що ми знаємо про це, ми зможемо розуміти, і ми будемо тоді себе перевіряти і робити обстеження регулярно. Тобто, якщо ми думаємо і знаємо про те, що це орган важливий, що він може хворіти, і, на жаль, дуже багато є різних патологій, які є в нашій залозі, тому кожен з нас буде робити регулярні обстеження щитовидки, і тоді ми зможемо вчасно виявити зміни і вчасно себе перевірити і, можливо, лікувати. Тобто, якщо ми знаємо про це більше, ми знаємо, що наш орган може хворіти, і патологій дуже багато, ми зможемо нарешті його перевіряти і робити діагностику щитовидки регулярно. Це дуже важливо, тому що дуже часто зміни, які виникають в нашій щитовидній залозі, є непомітними і вони нас не турбують до певного моменту. Тому якщо ви будете знати про те, що вона хворіє, то ви зможете робити обстеження регулярно і так само регулярно і вчасно виявляти зміни, які можуть бути у вашій залозі щитовидній. Це дуже важливо. Ну і тема сьогодні буде про те, саме основна, що треба знати людям, які перенесли тотальне видалення залози. Дуже важливо знати про те, що досить часто після тотального видалення залози бувають зміни, які називаються рецидив. Багато людей думають про те, що якщо вже нема залози, була операція, лікар-хірург все удалив, все повирізав, і багато людей, думаючи про це, не знають, що буває рецидив щитовидки навіть після того, як її лікар-хірург начебто тотально або повністю видалив. І ці пацієнти роками нічого не роблять, але залоза відростає, дає свої порушення, і це веде до того, що порушується стан людини, і дуже часто він діагностується невчасно. Тому що всі думають про те, що немає щитовидки, значить це не може бути проблема саме з нею. Тому ви побачите сьогодні історію пацієнта, який був прооперований з приводу дифузного вузлового зобу кілька років тому. І саме ці зміни, які, в принципі, є діагностовані, говорять про те, що треба робити обстеження після операції, навіть якщо лікар все видаляв. Ви бачите фото і відео сюжети пацієнта, у якого виник рецидив вузлового зобу після операції. Це не страшно, але він є, і цей стан має бути діагностований швидше, чим через пару років. Чому? Тому що якщо ми говоримо про вузловий зоб, тим паче, якщо є така категорія токсичний вузловий зоб, збільшується кількість гормонів, і це впливає на роботу нашого організму. Тому в даному випадку у пацієнта через кілька років після операції виник рецидив вузлового зобу. Це поки що не страшно, як ви бачите, вузол один, але залози немає. Але вузол займає майже всю долю, яка начебто була видалена раніше. Тому цей стан називається рецидив вузлового зобу. Це дуже важливо, тому що саме цей вузол може впливати на роботу нашого організму, і в даному випадку така ситуація потребує діагностики, потребує аналізів і обов'язково контрольного огляду на УЗД і обов'язково лікування з ендокринологом. Це дуже важливо. В даному випадку це не страшно, тому що у пацієнта був дифузно вузловий зоб, який, в принципі, не є смертельним, і ситуація поправима. Потребує динаміки, потребує здачі аналізів, в принципі, і все. Але так само дуже часто люди оперуються з приводу раку щитовидки. Тут ситуація серйозніша, тому що рецидив раку – це вже серйозна і небезпечна ситуація. Тому це вам треба знати, що, на жаль, після операції на щитовидку, навіть після тотального видалення, може бути рецидив або по-новому розростання самої щитовидки з утворенням попередньої хвороби. Ну, і завжди підсумок. Я наголошую на тому, що кожному із нас треба робити обов'язково обстеження щитовидки раз у рік. Незалежно від того, дитина, дорослий, молодий, старий, багатий чи бідний. Це дуже важливо, тому що дуже багато є захворювань від порушення функції до утворення вузлів, розростання і раку. Тому якщо ви будете робити обстеження щитовидки регулярно, хоча б раз у рік, ви зможете уберегти і хоча б тут контролювати зміни і стан її роботи. І саме головне про те, якщо вам прооперована щитовидка чи половину, чи повністю, після операції, незалежно, який робив хірург операцію, незалежно яка ситуація, чи це зоб, чи це рак, ви повинні після операції як мінімум щороку, а краще після операції через місяця 3, 3-6 обов'язково зробити обстеження місця, де була щитовидка. Якщо там все добре, дуже добре. Але якщо там є рецидив, то це буде вчасно діагностовано і, можливо, вчасно проліковано або знову прооперовано. Тому нагадую про те, що всім треба робити обов'язково обстеження щитовидки раз у рік. Але якщо ми говоримо про операцію, краще зробити обстеження щитовидки або місце операції через місяць, через 3, через півроку. Це буде динаміка стану, динаміка змін і виявлення, можливо, вчасних ускладнень, які можуть бути. Тому цікавитись медициною, на жаль, не можна все вилікувати. Ваша задача знати про це і, відповідно, вчасно це перевіряти і не забувати про те, що треба робити обстеження щитовидки регулярно кожному із нас, навіть після повного видалення. Ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь, не забувайте відео поширювати в своїх мережах, щоб більшість людей знали інформацію, яка дуже важлива і необхідна кожному.